Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah, drugs.
Всім привіт, це Baiyun Cat. Ось і закінчилась КВК трьох корів. Награлись, набавились і набили багато балів. Наша гільдія відіграла дуже гарно, понабирали кучу балів. І подивимось топ-100. Наша гільдія зайняла восьме місце, 3,8 балів. Вітаю UKF, гарнющий результат. Вітаю кожну укргі, що потрапила в сотку. Ви великі молодці. І також наш гравець Едвенс зайняв 41 місце в топ-100 соло, набрав 611 балів. Неймовірно. А наразі пропоную вам подивитись, як проходила наша КВК. І одразу збір на наші пасхи, котрі рибалять у вулики. Збір на кінзо 800 міці 200 кілів рибалять на шмоті полювання. Виходить збір і бачимо тут повний раствор, шлі коньками, рижими, гарнющими. І дивимось звіт. Має 27 лям арми, фаланга стрільців, 300 червоними, заюзаний кріль. В зборі лям Т5, неймовірний розмін на їх Т4, Т5 і на наші Т2. У нашого гравця свої Т5 по 4 плюс Т4 і по 3 кожного Т2. Ставимо лайк. І ще один збір на нашу пастку 800 міці 140 кілів. Виходить збір, дивимось шмот. Тут багато астроліта на півчемп і бачимо повний раствор. А по звіту наш гравець має 45 лям, 700 червоними, заюзаний кріль. Йшли вони 8, 8, 4. Багато Т5 у зборі. У нашого гравця 4 фама, фрі-то-плей герої, фрі-то-плей фамільяри по 2 плюс Т4 і по 10 плюс кожного Т2. Гарнющий прийом. А далі збори на запали. Перший збір від А011, збір 947. Наша ціль лярд міці 600 кілів фіол, бойовий шмот. Виходить збір, прожимаємо швидкі килими. І вибиваємо нашу ціль з трави.
Мав 33 ляма, фаланга стрільців 3 і 2 червоними. По 1 плюс Т четвертих і по 8 плюс кожного Т2, кріп Т5. У гравця 4 фама, фрі-то-плей герої, фрі-то-плей фамільяри.
Бо набридло жить в омані, Еревія піде під буряки.
Наступний збор від Воріка 9, 5, 6. Наша ціль у кутку кора. Фіол бойовий шмот 700 міці 200 кілів. Прожимаємо швидкі килими і бачимо, наша ціль горить і палає, а ми дивимось звіт. А було там 22 ляма, фаланга стрільців 4 і 7 червоними. Свої Т5 по 1 плюс кожного Т2 і по 4 кожного Т2. 4 фама, фрі-то-плей герої, фрі-то-плей фамільяри. Кріп Т5.
Б'ємо ми ворогів.
А далі зборить нашу маленьку пастку 480 міці 40 кілів, фіол, голд, бойовий шмот, кріп, луки Т4, Т5. Виходить збір. Швидкі килими у хлопців і бачимо, наш гравець не горить. Війська виходять, а ми подивимось звіт.
Веде нас бравий Яремчук, киця Мар'йона нам наживо робить стріми. Грозний той Яремчук, як Чингачгук.
Приймає збір наклоні піхоти, має 18 лям, 1,3 червоними. Йшли вони щось типу 8-8-4. Залітають нам в піхоту Т2, отже, гарнющий розмін, малюк приймає дуже і дуже круто.
На просторах гримопільних лордів ми українська гільдія, ми UKF, б'ємо у грі ми вороб'їв по морді, та й не у грі.
А тут же вороги питаються поробити наш форт, і у них нічого не виходить. По шмоту бачимо тут кава, у нашого гарнющої соляночка, багато астроліта. І дивимось звіт. Перевага на нашому боці. Йшли вони 2.08 проти наших 9.5.6. Гарна спроба. Біля форта спить ворожий замок, лярд 700-200 кілів, гол, бойовий шмот, збір від А011, збір 947. Виходить збір. І бачимо, ми вибиваємо гравця з трави. Дивимось звіт.
І по звіту бачимо, він без лідера, клін стрільців, 5 червоними, 21 лям. Свої Т5 по 800 плюс, по 2 плюс Т4 і по 3 кожного Т2.
Злилася, і на війні у нас багато побратимів, жінче Україна не здалася.
Поки наша ціль спить, ми знаходимо його і починаємо ще один збір, його вже починають кріпити. І бачимо, він знову горить і палає. І цього разу залітаємо на 7 червоними, ну дуже боляче йому і приємно нам. Отже, залишається майже фул піхота.
Тверді та незламані, багато нас, у всіх є кулаки, ми переможем.
Наша ціль просинається, робить РТП, не розуміючи, що там вже немає військ і немає лідера. Ще встигаємо зробити пару атак і майже добиваємо його в нуль. Отак спати на КВК. А далі починається ваш улюблений контент соло обнулення. Наша ціль 900 міці, трохи кілів, спіть біля форта. Наш топ по балам цього КВК Едвінс обнуляє спящий замок. Трохи додаю вам скорості, а ви насолоджуйтесь, як швидко тануть його міць, як швидко втрачає війська ворожий ак.
Б'ємо ми ворогів, ніколи не тремтимо. Реальність грою у серця злилася. І на війні у нас багато побратимів, жінчу Україна не здалася. До перемог веде нас бравий Яремчук. Киця Мар'йона нам наживо робить стріми. Грозний той Яремчук, як Чингачгук. Всім москалям, як добереться, скальпель зніме. На просторах гри мобільних лордів ми українська гільдія, ми UKF, б'ємо у грі ми вороб'їв по морді, та й не у грі башим їх по морді теж. До перемог веде нас бравий Яремчук. Киця Мар'яна нам наживо робить стрими. Грозний той Яремчук, як Чингачгук.
Всім москалям, як добереться, скальпель зніме. Мар'яна Киця, яких в світі мало, ютуба зіронька, що світлом запалала, відосики вона викладує добреньки, мов смолоскипи, там горять всі вороженьки. До перемог веде нас бравий Яремчук. Киця Мар'яна нам наживо робить стріми. Грозний той Яремчук, як Чингачгук. Всім москалям, як добереться, скальпель зніме. Б'ємо ми ворогів, ніколи не тремтимо. Реальність з грою у серцях злилася. І на війні у нас багато побратимів, жинче Україна не здалася. До перемог веде нас бравий Яремчук. Киця Мар'яна нам наживо робить стріми. Грозний той Яремчук, як Чингачгук. Всім москалям, як добереться, скальпель зніме. Ми українці, ми тверді та незламані. Багато нас, у всіх є кулаки, ми переможем. Бо набридло жить в омані, Еревія піде під буряки. До перемог веде нас бравий Яремчук. Киця Мар'яна нам наживо робить стріми. Грозний той Яремчук, як Чингачгук. Всім москалям, як добереться, скальпель зніме. Б'ємо ми ворогів, ніколи не тремтимо. Реальність грою у серцях злилася. І на війні у нас багато побратимів, жинчу Україна не здалася. До перемог веде нас бравий Яремчук. Киця Мар'яна нам наживо робить стріми. Грозний той Яремчук, як Всім москалям, як добереться, скальпель зніме. На просторах гри мобільних лордів ми українська гільдія, ми UKF, б'ємо у грі ми вороб'їв по морді, та й не у грі башим їх по морді теж. До перемог веде нас бравий Яремчук. Киця Мар'яна нам наживо робить стрими. Грозний той Яремчук, як Чингачгук. Всім москалям, як добереться, скальпель зніме.
Ось так проходила наша КВК. А я дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока!